Друзі, дякую, що завітали на мій канал. Вчергове зайшовши в Юск, я побачила серед пустих поличок, так, там майже завжди пусті полички, це мені минулого разу пощастило, що я потрапила на повні полички з новою різдвяною колекцією. Отже, я там побачила вінок, який коштував 275 гривень, це були знижки, і я забрала останній. Він мені дуже сподобався, він легкий, якісно зроблений і виглядає сучасно. А ці маленькі ялинкові кульки я придбала в Епіцентрі. Там ще були, здається, сріблясті, але я не впевнена. А, ні, там ще були сині. Мені одразу сподобались зелені, золотисті теж симпатичні і дуже сподобались блакитні. Вони трошки сіруваті. Але розмір чудово підходить саме під цей вінок. Ну і, звичайно, для маленьких ялинок або інших декорацій. До різдвяного вінку я також додала годинник, який раніше вмістив чай. Вінок висить на гачку, який я придбала в Епіцентрі. Цей гачок підходить для дверей, товщина яких 4 см. Усе нове – це добре забути старе. Я знову повертаюся до журналу, який вже використовувала в самому першому відео.
А різдвяний светр на мені з території мінімальних цін, я купила його ще до ковіду. У його складі є вовна. А от зараз асортимент цього магазину мені не подобається. Ніяких цікавих товарів я там не бачу останнім часом. А зараз невелика перерва на чай. Це моя нова чашка з Сінсею. А вершина ложки у формі котика. Це, здається, магазин Моро. Отже, я знову в'яжу квіточки-маргаритки або гербери, які я в'язала у першому відео. Найперше відео було осіннім, хоча квіточки, я б сказала, літньо-весняні. Тут не буде зміни кольорів, тут буде лише білий колір, тому що це буде зимова декорація для гілки, яку я привезла із Греції, яка зараз прикрашає одну з кімнат. Ну а пряжа – це бавовна з віскозою. І якщо хтось дивився, я сподіваюся, ви подивилися мій випуск тематичний про Хеллоуін, в якому я в'язала жабо, така тематична декорація під це свято.
Ось я вже почала вив'язувати квіточку з подвійними пелюстками. Я просто перейшла на нижній ряд, зачепилася там і буду в'язати ті самі пелюстки, як і в першому ряду. Я думаю, я зв'яжу їх десь порівну, наскільки вистачить пряжі. І настав час прикрасити ялинку і задекорувати оселю до Різдва і Нового року. У мене є декілька штучних ялинок. Ця найменша, вона нова, минулорічна. Я її купила в Епіцентрі. Здається, за 450 гривень, і це я ще попала на знижку. Бо минула найменша ялинка, вона настільки страшна вже стала, що саме <laughs> один скелет залишився. У мене є чудова висока ялинка, я її придбала, здається, я ще в школі вчилася, і вона досі прекрасно виглядає, але я її не наряджала вже кілька років. Також у мене є середня, найстарша ялинка, якій вже 45 років. Її купувала моя мама, коли вчилася в школі. Вона розбірна, має дерев'яну основу і накладні гілочки, які вставляються в основу. Вона сріблястого кольору, вона мені дуже подобається, ми наряджаємо її майже кожен рік. І саме цього року у нас буде лише одна маленька ялинка. Тут я її лише наряджаю, вона стоятиме на кухні. Коли я купувала нашу найбільшу ялинку, мені у подарунок дали декілька шишок, прикрашених сріблястими блискітками. І свого часу я зібрала в лісі ще декілька шишок і зробила з них додатковий набір прикрашених шишок на ялинку.
Це зірочка на верхівку ялинки. Насправді у мене досить велика колекція ялинкових іграшок. Є і старі, і сучасні. Я майже кожного року щось докуповую, але цього року, оскільки ми наряджатимемо маленьку ялинку, я взяла лише кілька наборів, які лежали найближче. Тому що ящик, в якому містяться іграшки, досить важкий, його важко витягати. Це все, що залишилось від ялинкових бус. Всього кілька підвісів, їм вже багато років. Жоден новий рік не обходиться без цього старого набору від Клавдіївської фабрики ялинкових прикрас. Цей набор дарували моєму татові, ще коли він був дитиною. Цей набор також для мене дуже цінний, і навіть якщо я наряджаю одну ялинку, на ній завжди будуть висіти іграшки з цього набору. Звісно, половини іграшок вже немає, або навіть більше, ніж половини. Серед старих іграшок лежать інші прикраси, які збиралися роками. І оскільки на цьому моменті у мене закінчилась батарейка в камері, давайте зробимо перерву на чай. Це мій новий заварник, в якому я вже заварюю обліпиху, імбир, апельсин і м'яту, яка росте в мене на балконі. І, звісно, пару пакетиків чаю. А це кіт, який завжди чимось незадоволений. Моя чашка з колекції Вінні-Пух із Вайкікі. Квіточки все ще в'яжуться.
Ось, власне, цьогорічна ялинка у всій красі. Друзі, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте лайк, якщо вам подобається відео, а також пишіть коментарі, можливо, у вас є запитання.
Друзі, дякую, що провели час зі мною. Бажаю вам мирного неба, щасливих свят і до нових зустрічей!